Протягом кількох годин поспіль того дня не вщухав дощ, та це не завадило юним велосипедистам, членам бурштинського клубу «Бостон Байк» зібратися на традиційний veloprobig, присвячений цього року Дню молоді, 15-й річниці Конституції та 20-річчю незалежності. За такою молодечою заповзятливістю і захопленням спостерігала і заступник міського голови Марія Козар.
Сьогодні в нас починається в нашому місті Бурштині до Дня молоді присвячений велотур нашого клубу «Бостон Байк», велоклубу. І ми надіємося, сьогодні наші учасники велопробігу починають зараз свій забіг кругом нашого бурштинського водосховища. Їх поки що є мало, але ми надіємося, що ще додавляться учасники. І на майбутнє, що у нас буде цей клуб збільшуватися, і ми запрошуємо учасників вступати в цей клуб.
Не відсиджуватися і не відлежуватися вдома, а прилучатися до активного способу життя закликав молоді керівник клубу «Бостон Клаб».
Метою клубу є пропаганда здорового способу життя серед молоді. Так що хлопці і дівчата, не сидіть на диванах, пересідайте на велосипеди і приєднуйтесь до нас.
Загалом клуб існує з 2009 року, налічує на сьогодні 26 велосипедистів, щоденне життя яких сповнене цікавих пригод і напружених тренувань. Того святкового дня, попри традиційний пробіг довкола Бурштинського водосховища, тривалий час вправлялися на центральній площі міста, демонструючи своє вміння управляти велосипедом за будь-яких обставин, за будь-якої погоди і за наявності будь-яких перешкод. Дощова погода була не на користь глядачам, їх було небагато, але хто бачив святкове велодійство, був безперечно вражений і задоволений.